Якось з часом я почав розуміти, що для мене особиста осінь в ландшафті, вона є найпоказовішою з точки зору того, чи правильно ми створили цей сад як фахівці. Що стосується ось таких злаків, квітів, вони, от їх так само потрібно підібрати дуже ретельно. Буває так, і в перші роки своєї роботи я про це так само не думав, не замислювався. Тобто в мене був якийсь асортимент, який я використовував. Тепер я розумію, що так, ось, наприклад, ось ця айстра верескова, вона буде стійкою і цвіте навіть зараз в листопаді, і вона буде і зимою гарною. Наприклад, малінія. Вона дуже зараз гарна, але не можемо зробити на ній акцент взимку через те, що якщо буде сніг, ну, зимою сніг буває, вона може зламатися і не відновити ось цю всю свою гарну таку ширму. Наприклад, оце бджолоцвіт. Він буде до грудня стояти зелений. Ну от зараз листопад, у нього ще зелені досі листочки, і бачите, достатньо такий цікавий червоний стовбур. А в грудні потім ця рослина, ну, а яка вона буде в грудні, ми поговоримо вже в грудні, я вам покажу.